Я Гулий Олександр, директор науково-виробничого підприємства «Насостехкомплект». Підприємство було засноване майже тридцять років тому випускниками і співробітниками Сумського державного університету. На той час, мабуть, інша була назва, для виробництва продукції машинобудівної галузі. На <clears throat> даний час ми виробляємо, ну, я не скажу запчастини, частини, частини насосного устаткування, пружні пластинчасті муфти. І недавно, нещодавно з'явилась, з'явився інший трохи напрям, це приладобудування, апаратура для виміру і аналізу вібрацій, обладнання для балансування роторів. Підприємство компактне, до війни було десь до сорока людей стабільно працювало. Ну а в даний час у зв'язку з ситуацією е, працює відсотків на двадцять-тридцять підприємства.
Хухрянський Олег Миколайович. Я доктор філософії P H D в галузі науки хімічної та біоінженерії. Працюю головним інженером компанії О О «ІнСолют Груп». Наша компанія займається інженірингом. Це здебільшого ми займаємося проєктуванням та розробкою конструкторської документації. Проєктуємо, проєктуємо об'єкти в галузі, таких як хімія, нафтогаз, нафтохімічна та газохімічна отрасль. Також займалися проєктами по металургії. Ми також займаємося супровідом уже об'єктів, які будуються, виконуємо авторський нагляд. По розробці конструкторської документації ми здебільшого розробляємо конструкторську документацію для об'єктів хімічної та нафтогазової підприємств, виробництв. Це здебільшого різна номенклатура, ємності, сепаратори, теплообмінні апарати, апарати повітряного охолоджування, колони, ну та інше обладнання.
Це, мабуть, на основні наші напрямки, так.
Кандидат на співбесіді, е, як повинен поводити, це не до мене. Це, мабуть, до е, тих спеціалістів, які проводять кружки по підготовці до е, вступу і так далі, психологічний тренінг. Мабуть, це до них, але є там у них спеціальність, як заробити мільйон, спеціалізація краща, одразу туди. Тобто я хотів сказати, що е, готуватись потреби немає, тому що ви готувались п'ятнадцять років, навчались, і е, за один день чи ма, ма, за один місяць ви нічого вже не поправите. Тому готуйтесь як до звичайного робочого дня.
Звичайно, до кожної співбесіди потрібно готуватися. Особливо, коли ви плануєте працювати у компанії вашої мрії. Е, потрібно заздалегідь підготувати резюме своє, в якому вказати, ну, особисті дані, дані там про навчання, про здобутий досвід, кваліфікацію, де працювали, на яких посадах, чим займалися, які функціональні обов'язки, що виконували і інше. Особливу увагу приділяємо інформації, коли вказується програмне забезпечення, з яким програмним забезпеченням мав той чи інший кандидат досвід роботи. Ну, це важливо вказувати, також і на цьому робити акцент. Ну, також особисті дані там про себе, там амбіції, якості, ну, таке інше.
На інженерних спеціальностях, тобто на спеціальностях з вищою освітою, у нас сто відсотків це випускники СумДУ. Я сам себе як випускник так на тверду четвірочку по старій <laughs> шкалі можу оцінити. Є і відмінники, є добрі спеціалісти, <clears throat> але інших ми не набирали.
Так, е, працюють. Е, Здебільшого, е, це десь дев'яносто відсотків випускники е, факультету ТеСЕТ, е, інженера по напрямкам, е, ну, різної діяльності. Е, Це е, технологи, це е, механіки, монтажники, е, спеціалісти по К П А, е, по системам автоматизованого там е, проектування і по роботі е, технологічних процесів.
Ну, зараз це питання не зовсім на часі, а так та актуальні вакансії, як завжди, на сайті. Фахівців, фахівців, мабуть, найпоширеніша вакансія серед нашої галузі на цей час – це фахівці для роботи на станках з числовим керуванням і м- програмісти під, під це обладнання. От такого плану спеціалісти у зв'язку з переобладнанням виробництв, потреба в них сама більша. І просто грамотний, толковий інженер, мабуть, теж в дефіциті зараз.
Е, Знайти інформацію, ну, як правило, це можна на сайті нашої компанії insolut group точка com. Як я вже наголосив, е, різні фахівці постійно ми потребуємо, але е, увагу е, здебільшого що зараз е, наразі приділяємо пошуку архітекторів, будівельників. Дійсно, зараз е, фахівців з цього напрямку е, небагато. Ну, а зважаючи на те, що е, відбудовувати потрібно і багато проєктів потрібно робити, е, як промислових, так і цивільних, то цей напрямок важливий зараз. Не тільки для нас, для нашої компанії, ну і я вважаю, для нашої держави.
Я е, таку б відповідь запропонував е, на прикладі прийому на роботу е, випадка типового.
Якщо ви на, на пошук, на пошук претендента відповідаєте і даєте заявочку, то перш за все, що робить потенційний роботодавець, це він відкриває соціальну мережу <laughs> і шукає ваш профіль. І оцей найперший етап, то ще не бачить ні диплома вашого, ні ваші здобутки, нічого. Просто цей етап проходять далеко не всі. От я можу порадити е, вигляд ваших профілів привести до ладу. І це важливе питання, тому що, окрім фахових знань, людина повинна працювати в колективі. А працювати в колективі можна так, що потягнути колектив за собою вперед або його потягнути на дно. Тому вміння працювати, а вміння працювати на вашій сторінці в соціальній мережі його дуже просто оцінити, ваші можливі відносини з колективом. Оце така порада. І, мабуть, все, тому що якесь штучне надування ваших фахових знань, воно не допоможе. На співбесіді докопаються до справжнього вашого стану. І якщо порада, якщо вони, випускники, не знають, що їм робити, то, по-перше, чим шукати перше місце, вони повинні визначитись з тим, вони хочуть робити в колективі, в корпорації, або вони, може, хочуть бути самозайнятими, тому що професійна фахова освіта, вона дає можливість людині працювати або наодинці, або створити якийсь колектив з таких же молодих людей і працювати з цим колективом самостійно. Тому проаналізувати е, треба можливість е, самостійної роботи, там самозайнятого чи створення підприємства, якогось невеличкого спочатку, чи е, йти робити в корпорацію. Потім Потім розміщати резюме.
Не, не боятися і не боятися це робити, правильно?
Така порада. <laughs> Не боятися, звичайно.
Потрібно е, підготовитися до е, співбесід, е, не хвилюватися при проходженні співбесід. По-друге, ну, я розумію, що не все можна вказати в резюме. Навіть якщо все ви описали про свої, про свій досвід, але обов'язково потрібно на співбесідах при пошуку роботи робити акцент зі своїх сильних сторін, щоб роботодавець розумів, що ви вмієте і де ваші сильні сторони. Ну і обов'язково, по-третє, мабуть, це зараз особливо важливо, це розповісти свій досвід по роботі з програмним забезпеченням. Так як зараз фахівців дуже гарно готують в нашому СумДУ, і вже вони вміють і знають різні програмні, різне програмне забезпечення, тому на цьому також важливо робити, ну, увагу.